Прокинулась зранку і в школу пішла. Усміхнена я і щаслива була, веселі друзі і учні навколо. Раптом залунала сирена, тривога, і усмішка зникла, і тиша настала, бо тривога лише усіх нас налякала. Тісний коридор, і нас так багато, і рухались всі якось вайлувато. І знову відбій, і знову не в нас. Повернемось ми в незруйнований клас. Берем телефон, шукаємо чат. І знову десятки людських утрат. Зруйновані школи, розбиті будинки. Змахнула рукою дитина сльозинки. Медведик без лапки самотньо лежав, а хтось нам знову і знову брехав. Ламаються долі, людське життя, неначе іграшкою грає дитя. Сьогодні тут приліт, а завтра вже там. Підносимо очі й молимось зіркам. Маленькі долоні складаємо щиро і просимо Бога, щоб сталося диво, був спокій і мир на нашій землі, а ми усі жили у щасті й добрі.